Вітаю вас, панове! Попри те, що у мене вже зібраний матеріал за двома дуже цікавими темами, вийшло так, що чергове відео знову буде стосуватися дій Зеленського, а більш правильно дій Єрмака, які, очевидно, можуть суттєво вплинути на хід цієї війни, вплинути, на жаль, в негативний бік. Справа в тому, що у свіжих публікаціях інтернет-видань назбиралося чимало важливої інформації, яка має до цього прямий стосунок, а водночас ця інформація фрагментарна, і ці фрагменти розсіяні у різних повідомленнях. Отож загальну картину неможливо побачити, якщо цю важливу інформацію не звести докупи. Коли ж цього не зробити, то ці важливі фрагменти просто втратять свою особливу вартість. А позаяк мало хто із моїх глядачів має для цього вдосталь часу, тож мені, попри все, таки пасувало це зробити. Якщо дивитися на найбільш популярні повідомлення, розтиражовані в різних українських ЗМІ, тоді складається враження, що відставка Залужного справа вирішена безповоротно. У привітанні Шапталі сам Залужний пише про їхню співпрацю у минулому часі. Щасливий, що ви були поруч, соромно нам не буде. А позаяк про відставку Шаптали мова наразі не йде, випливає висновок, що Залужний відчуває себе вже звільненим із посади головкома. І тим більше переконливим виглядає такий висновок на тлі іншої новини, відповідно до якої Зеленський офіційно визнав, що збирається таки звільнити Залужного. Це ви й бачите на заголовку публікації британського видання BBC. Паралельно газета New York Times взяла інтерв'ю у двох слуг народу, один із яких народний депутат, а інший чиновник із Офісу президента. Обидва вони сказали, що процес звільнення Залужного загальмував. Один з них, чиновник Офісу, сказав, що нібито це сталося за рішенням Єрмака, а нардеп додав, що, мовляв, ми просто не знайшли заміни Залужному. Але ви, панове, добре знаєте, що слугам народу не можна сповна довіряти навіть у тому випадку, коли вони дають інтерв'ю газеті New York Times. Я ж зі свого боку теоретично припускаю, що, можливо, вони й говорять певну частку правди, але зрозуміло, що не повну правду. Адже перш ніж пропонувати Залужному піти у відставку добровільно, Зеленський та Єрмак мали з кимось узгодити питання про його заміну, і хтось мав би дати попередню згоду.
Звісно, теоретично могли й не узгоджувати, але в останньому випадку це було б настільки непрофесійні дії, що питання про професійну непридатність президента та всього його офісу постало б дуже гостро для всього суспільства. У грудні 2023 року Київський міжнародний інститут соціології провів опитування на предмет відставки Залужного. Як пише Уніан, внаслідок опитування виявилося, що 72% українців висловили свою позицію, відповідно до якої вони поставляться негативно до такого кадрового рішення. А підтримали б це кадрове рішення лише 2% всього населення України. Це дуже мало, панове, адже в Україні, як і в будь-якій іншій країні, є понад 2% населення, яке є психічно хворим або ж розумово недієздатним від народження. Водночас всім зрозуміло, що ті 26% українців, які відмовилися відповідати на це запитання, вони просто виявили обережність, адже влада є влада. І в Офісі президента станом на 29 грудня 2023 року прекрасно знали про результати цього опитування, тобто знали, на що йшли, а йшли на відверто непопулярний крок, який би знизив довіру до президента до тих самих 2% населення у випадку логічного завершення цього кроку. Американці з цього приводу пишуть у своїх виданнях, що Зеленський, мовляв, пливе в одному човні із Залужним. І якщо Зеленський продовбає дно у цьому човні, аби позбутися Залужного, то насамперед нашкодить самому собі. Я чудово розумію, що чимало моїх глядачів впевнені в тому, що Зеленський перебуває далеко від розуміння всіх речей. Не буду сперечатися, це є можливим. Адже є така думка, що Зеленський в інтернеті шукає лише розваги, а потрібну інформацію йому як президенту подає йому його оточення. І подає її вибірково. Проте Єрмак, він же розуміє, що човен Зеленського – це єдина річ у цілому світі, яка тримає його над поверхнею води, принаймні тримає його на плаву як політичну фігуру. Чому ж тоді Андрій Єрмак шляхом звільнення Залужного фактично намагався перетворити Зеленського та весь свій офіс у політичний дрон камікадзе? Невже він собі є ворогом?
Усі ці запитання для мене б залишилися без відповіді, якби я не розпочав відразу ж аналізувати командний склад Збройних сил України. І лише тоді, здається, цю відповідь для себе знайшов. Але ця відповідь, панове, є такою, що її буде краще для мене не оголошувати прямим чином. Тому я викладу та охарактеризую перед вами лише потрібні факти, а ви самі зробите висновки. Насамперед пригадайте, яким був план ворога станом на 24 лютого 2022 року. План був такий. В короткий час відбувається захоплення Києва. Уряд капітулює і кремлівська влада ділить Україну на кілька маріонеточних держав. А позаяк Київ вистояв, план змінився і став таким. Спочатку домагаємося успіху на сході України, виходимо на рубежі Донецької та Луганської областей, знекровивши Збройні сили України. Потім головний удар спрямуємо в південному напрямку і, захопивши цілий південь та знекровивши у цих боях Збройні сили України ще більше, знову йдемо на Київ, аби повернутися до здійснення свого попереднього плану. Позаяк цей план також наштовхнувся на суттєві перешкоди, ворог уже був готовим вести мирні переговори на умовах, які свого часу озвучив Пригожин, і не так давно їх повторив Васильєвич, двійник Путіна. Мовляв, нові кордони встановлюємо по лінії фронту. Але з боку лялькарів Васильєвича це, ймовірно, лише дипломатичний маневр. Якщо б ворог домігся запланованого успіху на сході України, де оперативно-стратегічним угрупуванням Хортиця керує Сирський, адже теоретично це є можливим за певних умов, у цьому випадку основний удар ворога буде сконцентрований на південному напрямку, за яке несе відповідальність оперативно-стратегічне угрупування Таврія. Наразі цим оперативно-стратегічним угрупуванням керує бригадний генерал Тарнавський, який дуже зрідка дає свої інтерв'ю. Проте одне його минулорічне інтерв'ю виданню BBC я все ж знайшов, і з нього є помітним, що Тарнавський належить до того психологічного типу, який буде педантично виконувати всі накази свого прямого начальства і не буде виконувати жодних інших наказів. Наразі прямим начальником Тарнавського ще залишається Залужний, принаймні формально. Якщо ж відбудеться кадрова зміна і на місце Залужного опиниться особа, яка виконуватиме всі вказівки Офісу президента, Тарнавський так само педантично виконуватиме всі накази начальства.
Адже він прекрасно знає, що таке військова дисципліна. Припустимо, Залужний пішов у відставку, і ворог домігся на півдні України поставленого перед собою завдання. У такому випадку багато що залежатиме від командувача оперативно-стратегічним угрупуванням «Північ», яке захищатиме Київ. На сторінці Вікіпедії, присвяченій оперативно-стратегічному угрупуванню військ «Північ», написано, що командує цим угрупуванням генерал-лейтенант Сергій Наєв, але не написано, з якого часу. Таку ж саму інформацію подає Укрінформ у новині, у якій Наєв розповідає про мінування кордонів з Російською Федерацією на півночі України. Але вже в публікації Радіо Свободи у цій новині від 24 січня цього року повідомляється про те, що Наєв займає посаду командувача Об'єднаних Збройних сил України. І це, панове, не помилка, про що свідчить сторінка Вікіпедії, присвячена самому Наєву. Кажучи іншими словами, Наєв займає дві надзвичайно важливі військові посади одночасно. Адже від дій командувача ОСУВ «Північ» за певних умов може залежати можливість-неможливість ворога знову розпочати наступ на Київ. На мою думку, за таких умов ця особа має бути цілком захищеною від можливостей шантажу із боку ворога, тобто не мати нікого із близьких родичів серед громадян Російської Федерації. Адже в іншому випадку ця кремлівська бандитська влада може повідомити такого командувача про те, що йдеться про життя близької до нього людини, і вимагати за це, на перший погляд, незначних поступок, які не кинуть тіні на репутацію командувача, проте будуть дуже вигідними для ворога і в підсумку можуть виявитися вирішальними. А тепер погляньмо на сторінку Вікіпедії, присвячену Наєву, де читаємо таку інформацію. 20 березня 2018 року в інтерв'ю Наєв підтвердив, що у Криму проживає його молодший брат. Після смерті батька 2013 року брат Наєва Максим продав батькову квартиру та визначену суму спадку переказав Сергію Наєву, про що зазначено в електронній декларації.
Як бачите, родинні стосунки Сергія та Максима Наєва, Максима, який мешкає у Сімферополі, залишилися дуже близькими. І у такому випадку призначити Сергія Наєва на дві важливі військові посади, які за певних умов можуть виявитися вирішальними для результату цієї війни, міг би лише той кадровий начальник, який є повним нулем у стосунку своєї професійної придатності, або ж, м'яко кажучи, колаборантом. Чогось третього не вигадаєш. Таким чином, панове, зв'язка Залужний-Тарнавський є тією однією єдиною ланкою в командуванні обороною Збройних сил України, яка не дозволить Кремлю навіть планувати захоплення Києва. А решту висновків робіть самі.